9 лютого, місто Одеса. Сьогодні дуже-дуже прохолодно. Леви підмерзли, але люди все одно гуляють. Сонечко вийшло, штормить, дують. Що там показують? Показують, що скоро закінчиться війна і будемо з вами святкувати гарні дні без тривог. З гарним всім днем! П'яняче сонце світить в очі і заливає щастя в очі. Сьогодні трошки прохолодно. Треба було б підштаники одягти. Мінус 3. Що таке дуже холодно в Одесі? Це коли не вийшли грати тенісисти. Мінус 10 вони виходять, але зараз всього мінус 3 і вони нашугалися вітрецю. Дуже величезний вітер. Февралі. Ніколи не бачив такого величезного балкера. Дивіться, наверное, поверхів 10 з цієї відстані. Зараз там виходить теж величезний балкер. Але ви побачите, яка величезна різниця між ними. Зараз ось він виходить. Ну, десь половина його. Уявляєте, які габарити? Що це таке? Що це може бути? Скажіть, будь ласка, хто у нас розбирається в цих плавзасобах? Тільки не кажіть, що не потрібно знімати все, що не можна знімати. Дивіться, виходять дуже-дуже маленькі там. Таким все закінчується.